Всім привіт! Я Богдан, я фронтенд-розробник, і так склалося, що досить тривалий час я приділив тому, що вивчав перформанс, вивчав, зокрема, метрику L S P, L C P, якщо правильніше сказати. І от е, тому я вирішив е, поділитися своїми набутими знаннями е, і з вами, і сподіваюся, що в подальшому ці знання вам знадобляться і допоможуть в подальших проєктах, зокрема фронтенд-девелоперам. Що ж, давайте почнемо з самого початку. Що ж таке L C P і чому він такий важливий? L C P, або Largest Contentful Paint – це метрика Core Web Vitals, що використовується для оцін... для загальної оцінки продуктивності сайту. Разом з F C P дана метрика спрямована на те, щоб перевірити швидкість завантаження сторінки в цілому. Раніше, до того, як використовували L C P, швидкість завантаження сторінки перевіряли за допомогою інших способів, таких як Event Loaded, D O M Content Loaded, F M F M P, First Meaningful Paint, що в свою чергу мало певні свої недоліки і не дозволяло е, правильно е, вибрати, який контент для користувача буде найважливіший на тому чи іншому сайті. А також Speed Index. Speed Index і на, на даний момент використовується, але він вже дещо відійшов на другий план. В свою чергу, L C P е, надає, L C P в свою чергу є набагато простішим алгоритмом, він досить просто працює, але також має певні недоліки. Зокрема, одним із недоліків це те, що коли під час дії алгоритму, коли вимірюється L C P, може виникнути проблема з викраденням даних через взаємодію юзера з сайтом. Або, ну, залежно від того, хто саме тестує. Любий event scroll може зупинити роботу алгоритму, або введення даних може викривити результат. Також можуть виникнути проблеми саме через використання е, плейсхолдерів е, чи, е, чи слайдерів, оскільки це може не, оскільки в такому випадку може бути неправильно визначений L C P компонент. Що ж, що, що таке саме L C P? L C P являє собою частину час рендеру найбільшого елементу на видимій частині екрану. Це може бути тег I M G, це може бути постери у відео, імідж у S V G, картинки додані в C S S, що використовуються як задній фон, або блочні елементи. Всі ці компоненти можуть бути I M G, але у вісімдесяти відсотках випадків це буде у вас Це, всі ці компоненти можуть бути L C P компонентами, але у вісімдесяти відсотках це все ж таки буде е, імідж. Що ж, давайте в подальшому е, розглянемо, які чинники впливають на L C P. Це досить банально, але це потрібно для загального розуміння контексту. Що ж, на першому ділі мало би бути все ж таки іміджі, але я виставив першим ділом це JavaScript. JavaScript в зв'язку з тим, що він може під собою завантажувати дуже багато статистичних даних, він може дуже сильно впливати на рен-, на блокування рендерингу е, тощо. Тому на першому, першим ділом все ж таки я схиляюсь до того, що потрібно оптимізувати саме його. А далі на другому етапі це в нас картинки. Картинки — це дуже важливо для L C P, оскільки, ну, як я вже сказав, у вісімдесяти відсотках випадків саме картинки є е, вашим L C P компонентом. І, відповідно, оптимізація картинок впливає безпосередньо на сам L C P. Зокрема, у нас тут є дві картинки, як ви можете бачити. Одна з них оптимізована, інша не оптимізована. Е, постарайтесь, я не буду вам задавати якісь такі інтерактивні питання, ви попробуйте вгадати, яка з них яка, але постарайтесь приблизно оцінити, наскільки можна е, оптимізувати картинку. Я от почекаю хвилину, почитаємо чат, подивимося, які є варіанти. Так, візуально ви зрубше не побачите різниці. В принципі, я зараз бачу, ну, я не можу побачити, не знаю, наскільки сильно ріжеться картинки через YouTube, але візуально для мене я не бачу різниці. Тільки стоїть питання в тому, наскільки, от, до прикладу, в нас є оригінальна картинка, яка містить, яка сама по собі є об'ємом один і сім мегабайт, наскільки, на вашу думку, можна її оптимізувати? Так, я бачу, немає варіантів. Ну, давайте тоді я вам покажу. Тобто, в нас є оригінальна картинка, яка важить один і сім мегабайт, і є в форматі все ж таки WebP, як вже було правильно підмічено, шістдесят кілобайт. Але, правда, формат не, не тільки один сам формат оптимізував картинку. Тут ще були деякі оптимізовані речі задіяні, такі як виставлення максимального значення картинки, її компресинг, і взагалом це дало ось такий результат. Тобто ми зменшили об'єм картинки, зберігаючи її якість практично в дев'яносто шість відсотків. На дев'яносто шість відсотків. Далі давайте розберемося, ще є два блокатори, які впливають на L C P. Це є шрифти. Тут дуже коротко. Використовуйте новітні формати для користування шрифтами, такі як WOFF два, WOFF, а також старайтеся, е, як би це правильно сказати, старайтеся, домовляйтесь з дизайнером, домовляйтесь з клієнтом, щоб чим менше шрифтів, тим краще, оскільки чим більше шрифтів, це тим більше треба завантажувати їх, е, завантажувати їх із інтернету, е, їх обробляти, і це може бути велика проблема. Тому в ідеалі це є один шрифт, ну, добре, два. А чим більше, ну, тим може це сильно впливати на ваш L C P. Також враховуйте і C S S. Е, старайтеся не дублювати селектори, не займатися, ну, і загалом C S S дуже, дуже сильно може блокувати на етапі, на подальших етапах. Ми зараз їх розглянемо з вами. Е, надалі я зараз я трошечки розкажу про поетапне покращення L C P на основі, на основі статті з WebDev і е, на тому, що нам розкажуть, е, нам рекомендують е, співробітники Google. Е, в подальшому я просто його ще трохи додам, е, додам ще свої певні е, підмічення, зауваження, що можна ще також, на що також треба звертати увагу під час покращення L C P. Тож, першим ділом давайте визначимо, що саме складається цей час L C P. Першим це є time to first byte, тобто час з того моменту, як юзер клікнув на посилання на сайт і отримав перший байт інформації від е, серверу вебсайту. Далі йде Resource Load Delay. Resource Load Delay – це є затримка між першим байтом інформації та початком завантаження саме нашого L C P ресурсу. Resource Load Time, відповідно, скільки часу завантажується наш L C P ресурс, і Render Delay, яка є затримка між тим, як наш ресурс був завантажений і відображений вже безпосередньо на вебсайті клієнта. Першим ділом варто звернути увагу, що потрібно зменшити затримку завантаження L C P ресурсу. Тобто це можна зробити багатьма способами. Зокрема, це нам потрібно задати е, атрибут Fetch Priority зі значенням high для нашого L C P image. Також можете використовувати rel атрибут зі значенням preload тощо. Це є рішення досить хороше, воно працююче, і таким чином ми можемо вказати браузеру, що він якомога швидше завантажив наш L C P ресурс. Відмальовування контенту, тобто нам треба якомога зробити менший resource render delay. Тут е, теж відносно все просто, але трошечки побільше. Е, якщо в нашому випадку L C P ресурсом являється текст, нам рекомендується е, для шрифтів використати один із font display їв. Це може бути swap, це може бути optional. Зокрема, е, е, співробітники Google рекомендують використовувати optional, проте swap дає набагато кращий результат. Тут дивіться самі, як вам краще. І е, звертайте на увагу на результат. Щодо того, як покращити, як е, покращити JavaScript в цьому моменті, тут використовуйте server-side rendering і скрипти, е, такі як Google Tag Manager, зазвичай, які завантажуються через інтернет, то їх бажано відкладати через атрибут defer.
Стосовно C S S, тут є дуже велике поле для вирішення даних задач. Зокрема, це техніка Critical C S S, яка дозволяє, е, дозволяє підвантажувати тільки той C S S, який є на видимій частині екрану. Е, це можуть також можна використовувати модульні скрипти, е, модульний C S S, можна використовувати е, фреймворк Tailwind з, з C S S Purge. І, як на мене, це найкраще рішення, і воно дійсно дієве, і я рекомендую саме його. Оскільки загалом у вас не буде дуже засмічений C S S, ви будете просто його перевикористовувати, якщо правильно, особливо якщо правильно налаштований Tailwind. Далі це йде час е, завантаження ресурсу. Тобто правильний формат, е, правильний формат картинок, такий як WebP, AVIF, як ми вже раніше згадували, вони впливають безпосередньо на оптимізацію, е, на оптимізацію в ціл, на оптимізацію L C P в цілому. Е, також тут можна ще вказати JPEG дві тисячі, але е, чомусь я його не зустрічаю в рекомендаціях стосовно того, як покращити L C P. Не побачив ні в одній статті, ні на одному форумі, хоча такий формат є, і він, і він, здається, навіть покращує, оптимізує картинку, але чомусь він не рекомендується. Також є момент щодо покращення Time to First Byte. Тут все дуже просто. Використовуйте Content Delivery Network е, та хороше залізо, хороший hardware. Е, тепер ми перейдемо до етапу, де я розкажу безпосередньо ті е, речі, які я помітив, як можна краще покращ... як можна покращити L C P ресурс. Зокрема, першим ділом моя, моє особисте рішення, воно досить суб'єктивне, воно має певні свої недоліки, я про них розкажу, але одне з рішень — це є комбінація Lazy Load React разом з React Intersection Observer. Тобто ми щось робимо наподобі Critical C S S, тільки в такому випадку ми, ми підвантажуємо лише основний контент, який знаходиться саме в видимій частині екрану. А все решта ми огортаємо в React Intersection Observer і на вимогу тоді вже підвантажуємо lazy load. Недоліки даного підходу полягають в тому, що е, це може впливати безпосередньо на саме S E O, треба це розуміти, і бажано виставляти якийсь е, навіть банальний м, placeholder, щоб розуміти, що там є, що там якась інформація повинна підвантажитись після того, як юзер прокрутить е, до тої чи іншої частини екрану. Це рішення хороше в тому плані, якщо у вас є якісь масивні компоненти, які які потребують ще, ще якихось масивних бібліотек, таких як е, Moment J S, які там ще є, Lodash, та й загалом, якщо, якщо там вимагається якась ну, багато статичних даних. Зокрема, в мене був, в мене був кейс, коли один компонент е, тягнув просто об'єкт розміром чотири і вісім мегабайт даних, і це було просто сирі дані, нічого більше. І щоб оптимізувати, я просто вирішив цей об'єкт ліниво підвантажити, і це досить добре вплинуло на L C P. Якщо ми вже заговорили за бібліотеки, рекомендується також оптим-, шукати якісь оптимізовані бібліотеки, навіть, наприклад, той самий Moment точка J S. Ну, це досить сумнівне рішення, особливо, якщо ви використовуєте там його. Якщо вам треба чотири чи п'ять разів відформатувати дату в якихось певних енних місцях, і це не є саме ключове, що у вас є. Простіше написати е, самостійно це форматування. Якщо, якщо дуже лінь, то можна, в принципі, використати більш оптимі-, більш е, легшу версію, там, наприклад, Day точка J S, який, в принципі, теж має той самий функціонал, що і Moment точка J S. Е, і важить набагато менше, щось, наскільки я пам'ятаю, до шістдесяти кілобайт. Е, рішення хороше, рішення рекомендується, тому що коли у вас йде мова про те, що ви використовуєте, ну, Moment точка J S, бібліотека як чотири і вісім мегабайт, і для того, щоб відформатувати в якомусь одному місці дату, ну це як, не знаю, як з танка стріляти по мусі, на мою думку. Ще як варіант, це використовувати tree shaking, якщо передбачає, звісно, бібліотека. І е, ще одна рекомендація – це Preact. Preact – це є мінімізо-, мініфікована версія ці, е, React, і вона важить всього, наскільки я пам'ятаю, три кілобайти. Досить хороше рішення, досить дієве рішення і в цілому е, непогане. Е, окрім того, в нас е, треба згадати такі речі, які нам пропонують різні React-based фреймворки, такі як Gatsby, такі як Next. І зазвичай вони рекомендують е, досить хороші рішення стосовно того, як покращити L C P ресурс. Першим ділом це, наприклад, е, використання Gatsby Image е, або Static Image через Gatsby Plugin Image. Ці рішення дієві, вони досить, досить сильно е, скорочують L C P, але з одної сторони, будемо чесними, для тих, хто раніше не працював з GraphQL, вони можуть бути е, складними для розуміння і тому, як їх підключати. Тому е, ну, для того, якщо ну, вам потрібно буде все одно це зрозуміти, вам потрібно буде з цим, з цим змиритися і в подальшому використовувати для покращення L C P. Також Gatsby пропонує свій нативний е, script tag, який е, оптимізує завантаження скриптів.
І по Next давайте ще пройдемося. Next нам рекомендує наступні такі речі, як е, Next Image. Він практично все необхідно робить з іміджем, щоб його покращити. Зокрема, він його переводить в правильний формат. Е, правильно треба, єдине, що вам треба зробити, це задати правильну ширину іміджа. І тоді буде вам щастя. Також Gatsby пропонує рішення, такі як Dynamic імпорти, на імпорти на вимогу якихось певних компонентів, і е, фонти, шрифти. Він пропонує досить хороше рішення для підзавантаження шрифтів. Загалом це практично все. Ні, ще не все. Ще є декілька нюансів, які я би хотів також згадати. Е, це є підвантаження іміджів. Іміджі, які не знаходяться в е, видимій частині екрану, бажано завантажувати ліниво, щоб не е, збільшувати ресурс render, resource load delay. І де тестити L C P? L C P рекомендується тестити через Lighthouse. Для цього є дуже багато різних площадок, платформ, які дозволяють е, його відтестити. Це, зокрема, Lighthouse, DebugBear, е, PageSpeed Insight, G T M Metrics. Особисто я рекомендую використовувати DebugBear, оскільки він е, надає дуже і дуже е, зручне пояснення, що не так, і де вам треба, е, що вам треба оптимізувати чи покращити. Е, загалом це все. Можливо, ще у вас якісь є питання, то я буду готовий на них відповісти. Е, гарним показником тут це дуже просто. Е, Google рекомендує, що загальний показник повинен бути не менше двох з половиною секунд. Проте, якщо ми мову ведемо в, порівня... в порівнянні з мобілкою і десктопом, то для мобілки дві з половиною секунди – це окей. Якщо говорити про десктоп, то, думаю, найкраще було б менше півтори секунди, а то й один і два. Якщо все більше двох з половиною до чотирьох, то це потребує покращення, а більше чотирьох секунд – це вже є бідний показник, і його дійсно треба вже покращувати і досить серйозно. Переглядати сам код, переглядати, що можна змінити. Також рекомендую користуватися C D N-ками не тільки для того, щоб розміщувати свій ресурс, також можна на C D N розміщувати іміджі, стилі тощо. Font Display Swap, так, це, це є найкраще рішення, воно найбільше повинно е, скоротити е, цю затримку між е, тим, як завантажився, завантажилось, е, воно працює яким чином? Воно просто підстав, під, змінює ваш е, font на той, коли завантажиться, завантаж, ну, коли змінює стандартний font на той, який завантажиться, зразу як той завантажиться. Є ще варіант з optional, він рекомендується основному, в основному Google, але Font Display Swap він надасть найкраще L C P. Page Speed, залежно який. Якщо ми говоримо, якщо ми тестуємо локально, то Page Speed Lighthouse буде показувати ті результати, які моделюються через їхню тулу. Якщо Page Speed, ну, якщо Page Speed, то він зазвичай робить вибірку на основі юзерів, які, які за останній час відвідували той чи інший сайт. Отже, раз питань більше немає, спасибі всім за увагу. Надіюсь, ця, цей, ця доповідь була для вас корисною. І дякую. Всім гарного дня.